Вітаю вас, шановні платники податків. Днями у Вінниці відбувся регіональний етап всеукраїнського громадського обговорення «Практика та проблеми застосування податкового законодавства». Учасниками заходу стали представники бізнесу, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, впливових громадських організацій, експерти та журналісти. У рамках програми податкова служба спільно з Асоціацією платників податків провели спільний кущовий семінар для платників «Практичне застосування норм податкового законодавства України». У заході взяли участь понад двісті платників податків Вінницької, Хмельницької та Рівненської областей. Семінар складався з лекційної та практично-дискусійної частин. Під час першої частини були висвітлені питання щодо сплати податку на додану вартість, податку на прибуток, податку на доходи фізичних осіб, а також особливості податкового контролю в контексті Податкового кодексу. У практичній частині семінару учасники мали можливість отримати відповіді на актуальні питання податкового законодавства. Одночасно із семінаром відбувався ще один захід – громадське обговорення проблемних питань податкового законодавства за участі підприємницьких кіл області. У ході обговорення президент Асоціації Валентина Арбузова відзначила, що з початку року Верховна Рада прийняла низку законів, у яких було враховано пропозиції, що надійшли від Асоціації платників податків. У пріоритетах подальше розширення можливостей прямої участі платників податків у розробці законопроектів.
По-настоящему эффективный диалог возможен только при участии всех сторон. Мы понимаем, что каждый отдельно взятый регион имеет свои особенности ведения бизнеса и, соответственно, свои проблемы. Поэтому наша инициатива охватывает всю Украину с тем, чтобы понять и систематизировать основные принципиально важные вопросы в сфере налогообложения, требующие своего скорейшего разрешения на государственном уровне.
Голова Д П С у області Ірина Зленко подякувала Валентині Арбузовій за візит на Вінниччину і звернулась до присутніх суб'єктів господарювання. Вона запевнила, що задля розвитку підприємництва області податківці намагаються завжди вчасно і якісно надавати платникам роз'яснення та комфортний сервіс. Горизонти співпраці із Асоціацією платників податків вона окреслила як консолідацію зусиль справжніх фахівців своєї справи, а головне – небайдужих людей. Результатом такого конструктивного діалогу є понад сорок спільних напрацьованих пропозицій, які було враховано у новому законодавстві.
Бізнес прислухається до наших порад, до наших семінарів. За той час, починаючи з січня місяця дві тисячі дванадцятого року до сьогоднішнього дня, ми провели більше ніж сімсот семінарів. Ми залучали фахівців з Державної податкової служби України, ми залучали фахівців інших організацій, і контрольно-ревізійного управління, і митної служби, і навіть коли це було необхідно, це були фахівці з Міністерства внутрішніх справ, територіальних наших Я маю на увазі Вінниччини. Тобто ті запитання, які задає нам бізнес, ми намагаємося відповідати на них в комплексі.
Під час заходу представники обласної ради, голова обласної ради Сергій Татусяк та заступник голови облдержадміністрації Володимир Барецький підписали меморандум про співпрацю та план спільних дій із головою територіального відділення Асоціації платників податків України Юрієм Захарчуком. За результатами обговорення учасниками конференції було ухвалено резолюцію, в якій викладено пропозиції з подальшого розвитку та удосконалення системи оподаткування. Усі конструктивні пропозиції, що прозвучали в рамках ініціативи, були узагальнені та у найближчий час мають бути представлені на підсумковій конференції у Києві.
Затоваришуємо.
Президент Асоціації платників податків України Валентина Арбузова у рамках свого візиту на Вінниччину зустрілась із керівним складом податкової служби області. Виступаючи перед податківцями, президент асоціації висловила побажання, щоб співпраця влади та бізнесу на Вінниччині була продуктивною для обох сторін, а сумлінне ведення бізнесу стало комфортним у всіх напрямках. Реальним підтвердженням ефективної та налагодженої роботи податкової служби з бізнесом Валентина Арбузова назвала Центр обслуговування платників при Вінницькій О Д П І, кваліфікований та оперативний сервіс якого гостя могла оцінити під час особистого відвідування. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої і другої груп, а також платники єдиного податку третьої групи, які не є платниками П Д В, ведуть книгу обліку доходів, у якій щодня за підсумками робочого дня відображають отримані доходи, зокрема кошти, що надійшли на поточний рахунок платника податку або отримані готівкою, суму заборгованості, за якою минув строк позовної давності, фактично безоплатно отримані товари, роботи чи послуги. В той же час слід пам'ятати, що сума фінансової допомоги, не повернута протягом дванадцяти календарних місяців з дня отримання, зараховується в дохід за підсумками дня, наступного за останнім днем періоду дванадцяти місяців, і відображається у п'ятій графі книги обліку доходів, оскільки окремої графи для її відображення не передбачено. Державна податкова служба України затвердила новий довідник податкових пільг за номером шістдесят три станом на перше жовтня дві тисячі дванадцятого року. Нагадаємо, що дані цього довідника використовуються платниками при заповненні звіту про суми податкових пільг за формою, затвердженою постановою Кабінету міністрів України. З новим довідником пільг можна ознайомитися на офіційному сайті Вісника податкової служби України.
Отримати електронний ключ для відправки податкової звітності мережею інтернет можна швидко і, головне, безкоштовно. З усіх можливих інформаційних мереж, стверджують податківці. Власниками безкоштовних ключів у Вінницькій податковій інспекції стали вже понад тисячу суб'єктів господарювання. Як відбувається процедура отримання електронного ключа, намагалася дізнатися і наша знімальна група. Слід насамперед зрозуміти, що таке електронний ключ і навіщо він платнику податків. Розібратись в темі і прийняти правила користування електронним цифровим підписом платник може безпосередньо на сайті акредитованого центру сертифікації ключів. Слідом варто підготувати необхідні документи, перелік яких також можна побачити на сайті. У відділ реєстрації центру в податкову інспекцію слід звертатися з повним пакетом усіх документів та власними носіями інформації, по одному на кожний електронний ключ.
На э, каждую подпись должен быть один носитель информации. Э, Ну, для примера, если это юридическое лицо, э, в любом случае директор и печать э, в организации присутствуют, поэтому в данной ситуации необходимо два диска. Если есть еще официальный бухгалтер, значит, тогда три диска. Для физических лиц, э, кто просто работает с подписью без печати, естественно, один диск, э, один носитель, и кто работает э, с печатью, два.
До речі, процедуру генерації закритих ключів платник може виконати як зі свого робочого комп'ютера, так і у відділі реєстрації центру. Для останнього варіанту оснащено спеціальну кабінку, в якій платник усамітнюється для повної конфіденційності при введенні паролю до свого особистого ключа. Після закінчення цієї процедури через деякий час платник отримує посилені сертифікати уже відкритого ключа, завантаживши їх з сайту сертифікації. З моменту наявності пари згенерованих ключів у платника з'являється можливість відсилати звітність мережею інтернет. І для цієї процедури центр також надає спеціальну програму.
Клиент, когда э, ну, ему необходимо э, э, сдавать отчет, он э, скачивает э, эту программу, она называется Д П С «Захист звітності», э, настраивает ее и после этого, будем так говорить, отправляет уже в электронном виде. Для того, чтобы отправлять, то есть нужно, необходимо в какой-то другой программе э, делать отчет. В принципе, рекомендация наша, это опять же таки бесплатная программа О П З, она, насколько я знаю, она единственная бесплатная для бухгалтеров. Файлы отчета он будет подтягивать с помощью этой программы и отсылать уже.
Тож нічого важкого у процедурі відправки звітності за допомогою електронних ключів немає. Спеціалісти центру більше звертають увагу клієнтів, які вперше зважились на електронний варіант звітування, на опанування програми формування звітності в електронному вигляді.
Клиенты должны э, работать хотя бы в каких-то бухгалтерских программах, то есть понимать вообще, что они делают.
Э, И тогда для них это будет очень просто, потому что в действ- в действительности программа, которую мы предоставляем, э, она работает по принципу двух кнопок. То есть отправить отчет и принять э, квитанцию. Все, больше, больше там ничего. То есть ее один раз поставить, настроить, и проблем уже не будет.
Особисті та телефонні консультації від спеціалістів відділу реєстрації, практична допомога при генеруванні ключів, тренінги для платників-початківців в опануванні програм формування звітності – увесь цей арсенал засобів від податківців стає вагомою складовою успіху у справі залучення платників до прогресу. На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!